Ja, aber nie gesehen, dass Weil ich denke, weil du denkst, ich gebe Gras ein Futter und du schmeißt alles runter. Ja, außerdem war das nämlich dein Futter hier, was wir geholt haben. Hast du nämlich selber hinten in die Tasche reingetan. Ne? Hast du ganz umsonst rumgeschrien. Hat er das auch schon gemacht? Hat er auch schon gefuttert?
Also bei kleineren Tieren ja.
Aber schmeiß nicht alles auf den Boden, Laura.
Ich hätte mir immer die Hand. Hep, hep, hep.
А його, з- його з руки кормлять?
Ну, бач, де є з руки. Можеш ти дати з руки.
Кушай, ось, бачиш? Його є зуби, як у людей. Його роги попробуй, які в нього роги.
Gar nicht.
Ja, wir können ja mal rübergehen.
Роги пухнасті.
Ja, der hat die nur angeschlobbert.
Ні,
Та які роги, да?
Та на.
Пухнасті роги.
А чому вони такі?
Nee, dann wäre die ja jetzt ab.
Ну, я звідки знаю, коріння, мабуть, таке.
Давай, язичком, язичком. Пацок. Давай.
Диви, які ці роги, ну?
Не чіпляй, бо буцнеш. Будеш?
Огромний такий, да? Класний.
Давай язичком. Давай.
А що знизу?
Йому тяжко з рогами, я думаю.
Та не представ, як він і воно тягне в різні сторони.
Оленям просто кайф, коли їх годують. Безконечно.
Йому ще подобається, коли його, коли його чухають.
Представляєш залізти на їхні роги? А, йому нравиться, коли по шию чухаєш. Красунчик.
Ну це так дід придумав, як мінімум.
А дивись, оце в них є ще одні очі. Це очі ще. Представляєш?
Очі.
Це. Ти хочеш?
Поцілуйся своїм другом.
Пішли ближче.